Тут відбувся повітряний бій під час роботи сил протиповітряної оборони по дронах, якими Росія атакувала Одесу. Відбулось збиття одного з літальних апаратів, і під час цієї бойової роботи уламки влучили в одну з квартир, вибуховою хвилею пошкоджила декілька багатоквартирних будинків навколо. За попередніми даними, три особи загинуло цивільних і понад десять осіб отримали поранення різного ступеню важкості. Їм всім надана медична допомога, вони доправлені до лікарень або лікуються амбулаторно, якщо не важкі. Саме таким способом ворог тримає людей в Україні в моральному виснаженні, моральному напруженні, і намагається озлобити людей, налаштувати їх на ті самі мирні переговори, про які все частіше говорить Росія, але Україна визнає, що з терористами перемовин не ведуть.